Ловити зайців у львівських трамваях ці мужні дядьки почали два дні тому. На допомогу контролерам Львівелектротрансу з першого липня вийшли працівники охоронної фірми. Кажуть, сили і зброї не застосовують. Наразі порушників піймали небагато.
Люди не в тверезому стані відмовлялися платити за проїзд. І коли до них контролер підходив і попросив, щоб приділили квиток, вони почали нецензурно лаятись, ну, почали це. І коли підходив зразу працівник «Тайфуна», він попросив їх, щоб вони покинули транспортний засіб, вони виходили, і працівник «Тайфуна» їм їх просив, щоб вони оплатили штраф за безквитковий проїзд. Після чого вони платили штраф.
Є різні пасажири, які і обзиваються, і силу приміняють.
У Львівелектротрансі пояснюють, саме неадекватна поведінка деяких зайців і змусила їх кликати на допомогу навчених охоронців.
Міліція має свої обов'язки, і в них дуже багато зараз задач, крім наших. А ця фірма пішла з нами, вона домовилася по, по, по угоді, нам підходить поки що.
Але не всі львів'яни раді такій ідеї. Кажуть, поява у трамваях кремезних чоловіків разом із контролеркою занадто офіційно.
Це буде дуже ні, це буде дуже лякати, це надто офіційно. Старих бабуль вистачає.
Ну нехай, якщо в мене є квиточок, хоч десять чоловіків, хай перевіряють.
Мне это не нравится.
Мені це не подобається, тому що я вважаю, що це неправильно. Чому приватна структура повинна бути там присутньою?
До кінця місяця вісімнадцять тайфунівців їздитимуть трамваями щодня у дві зміни. Скільки коштуватиме місту такий супровід контролерів, у Львівелектротрансі наразі не знають. Кажуть, це експеримент, тож усі витрати підраховуватимуть лише наприкінці місяця. Тоді й вирішать, чи продовжуватимуть ловити зайців у львівському електротранспорті охоронці разом з контролерами. Аліна Подлєсна, Олена Михальчишин, Огляд дня, телеканал ЗІК.